На початку тижня ми запитали вас, наших глядачів, хто може бути ефективним посередником на переговорах української влади та опозиції. Понад сімдесят вісім відсотків з вас вважають, що таким посередником мали б стати Є С та США. Майже шість відсотків покладають надію на Росію. І майже одинадцять відсотків вірять у ефективність посередництва міжнародних організацій. Десятки з вас залишили коментарі на нашій веб-сторінці та у мережі Facebook. Процитую декілька з них. Володимир з Він... Дмитро з Вінниці пише: Майдану потрібна допомога, внутрішньої напруги для парламентської більшості замало. Тож, можливо, зовнішній вплив з боку світової спільноти у вигляді санкцій примусить владу піти на поступки або взагалі піти. Олександр з Чернігова вважає найбільш прийнятним посередництво вищих ієрархів церкви або представників О Б С Є в особі, наприклад, двох-трьох міністрів закордонних справ країн Вишеградської групи. Головна умова – посередники повинні влаштовувати усі сторони конфлікту. А Віра з Тернополя зауважує, на мою думку, переговори з владою від українського народу мають вести моральні авторитети нації. Ініціативна група першого грудня. Гузар, Попович, Сверстюк. Це були коментарі нашої онлайн-аудиторії. З цим же питанням наші кореспонденти в Україні звернулись до людей на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Посередником, мені здається, має бути от люди, яких буде слухати влада. Е, Якщо влада слухає Росію більше, да, то має виступити посередником Росія. Е, Росія вважається, як на мою думку, ну, входить в топ, в топ десять країн світу, які можуть, е, ну, в принципі, багато чого вирішити не тільки в Україні, а й, в принципі, на євразійському континенті.
Росія відпадає, тому що Росія, вона і так з нас, з українців, руки викручує. Значить, якщо вона буде посередником, так тільки в свою пользу. Путін це він не, не відпустить. І посередників треба тільки з Європи. Європа їх заставить слухатись.
Ну, я думаю, що Європа і Штати. Ну, мені здається, що вони могли б більш неупереджено підійти до цього питання і, можливо, якось дійти до якогось компромісу. Але взагалі я не бачу поки що жодного предмету для переговорів.
Не треба нікого посередників, бо всі посередники, вони мають свої, да, свої інтереси. А як ми когось шукаємо, то ми хто? Хто нам скаже, що робити, а ми не знаємо, що? Ні, тільки самі. А якщо не здатні, тоді да. Тільки треба сказати, що ми вже не держава. А ми не знаємо хто, хай хтось прийде і праве.
Ну, я думаю, що все-таки, що в нас є розумні люди, і, і треба, щоб їх підключили, і щоб вони туди вмішалися. Я не думаю, що вже в Україні нема, так, нема розумних людей.
Посередники можуть працювати, як є бажання з обох сторін домовитися. В Україні Мені здається, що уряд не хоче домовитися. І єдиний посередник, що би міг їх змусити домовитися, це би була західна фінансова система, що загрозить взяти всі їхні гроші і заморозити їх. Бо західні уряди їх не лякають, Росія їх не лякає. А єдиний посередник, що їх лякає, є той посередник, що тримає їхні банківські рахунки. Це єдиний посередник, що може з ними спрацювати.